Всім привіт! Мене звати Олексій, і сьогодні я приїхав на завод Rimac. Це хорватська компанія, яка виробляє електромобілі, спортивні машини. Це, по суті, був стартап ще десять років тому. На сьогодні це вже серйозна компанія, яка виробляє вже серійно електромобілі. Єдиний електромобіль, який вона виробляє зараз постійно, це Rimac сі два. Мені дозволили піти тут в шоурум, піти в деякі технічні приміщення, але познімати дозволено тільки в шоурумі. Тому багато якихось суперексклюзивних кадрів в мене не буде, але тим не менш буде досить цікаво. В першу чергу я знаю компанію Rimac через те, що їхню машину Concept сі один використали на шоу Grand Tour, і один з ведучих цієї передачі попав на цій машині в аварію і розбив її повністю. Таким чином я дізнався про цю компанію, взагалі, що вона існує. Компанія з тих часів зробила великий крок вперед, і на сьогодні це досить серйозна компанія. Тож, погнали всередину. Так, отож ми зараз в шоурумі компанії Rimac. Сюди пускають, по суті, всіх людей, хто записався на екскурсію, прийшов, як ми, з беджиком Visitor. Окрім як сюди більше нікуди не можна потрапити. Тут є виробничі потужності цих машин, які їх збирають вручну. Тобто тут сидять люди прямо там з наступною кімнатою і збирають бампер. Виробництво цієї компанії Rimac розкинуте по кількох приміщеннях. В цьому приміщенні йде не основне виробництво, в основному по якихось окремих частинах машини, а також випробування різних варіацій автомобіля.
На момент випуску Rimac Concept One був революційним авто за своїми характеристиками: чотири мотори, тисяча двісті кінських сил, нуль сто за дві з половиною секунди з максималкою в триста п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Батарея дев'яносто кіловат годин забезпечувала запас ходу в триста тридцять кілометрів. І це все на початок дві тисячі тринадцятого року.
Починали вони з того, що взяли бі ем дабл ю трійку і переробили її на електромобіль. Далі вони зробили цей перший автомобіль їхній, це Rimac Concept один. Така сама машина, до речі, була в Grand Tour. Загально у Rimac було дві машини. Перша машина – це Concept один. Це концептуальна машина, яка ніколи не покидала е, тестових якихось заїздів. Тобто вона використовувалась тільки як машина для тестів, і вона не має права використовуватись на дорогах загального значення.
Після цього Rimac пішов далі і зробив вже машину Concept, Concept два, яка потім стала називатися сі два. Це машина, яка вже для загальних доріг. Тож оця красуня була їздила тільки по треку і більше ніде. Вони їх всі збирають вручну, тобто це немає якогось заводу, там де машини збирають. І ще це машини коштують дуже дорого. Кожна машина є унікальною, по суті, у неї кожен є свій номер. Тут навіть розписано по роках, яку вони машину коли збирали. Тобто ця машина була сама перша, сама перша взагалі в історії Rimac, яку вони зібрали у дві тисячі одинадцятому році. Далі вони намагалися якось вижити, намагалися якось заробити, щоб компанія була якось прибутковою. То вони приймали участь в різних гонках, наприклад, це Pikes Peak був у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Окрім того, Rimac обкатував свої технології в переробці бензинових машин на електричні. Таким чином, переробки зазнали такі машини, як Jaguar E-Type, Seat Cupra та Aston Martin Valkyrie.
І далі вони вже у дві тисячі шістнадцятому році зробили оту сіру машинку. Ота сіра машинка вже, власне, була в Гранд-турі і її розбили. У них зберігаються залишки тої машини, вона в більшості своїй згоріла вся. Тож машин таких Concept один залишилось не сильно багато. Чим взагалі Rimac займається, то основне, що вони роблять, це експериментують з машинами, тобто роблять різні заміри, різні варіації, як комбінувати там гальма, мотори, батарею, то все разом. Різні технологічні вироби роблять. І основне, що продає компанія Rimac, це не машини, а, власне, ці технології, тобто ті технології, які вони обкатали на своїх автомобілях. Дуже важко пояснити, що я тут зараз бачу, оскільки <laughs> я не сильно прям спеціаліст в автомобільних технологіях. Як бачимо, це різні мікроплати та різні компоненти автомобіля. Багато про них можна тут почитати. Отут позаду мене вже стоїть машина, яка називається сі два. Це також концепт-кар тої машини, але вона вже схожа на ту е, машину, яка продається для всіх, машину Rimac сі два. Ця машина зараз ще зроблена з тестових деталей. Наприклад, тут стоять фари, які ще не йшли в серію, і деякі інші деталі, які е, були ще не серійними. Але загалом серійна машина виглядає дуже схоже на цю, тобто це вже є основа серійної моделі. Тобто тут ще кермо типу не серійне, там ще щось не серійне, але суть в тому, що ця машина дуже схожа вже на серійну. І оця Rimac сі два, для того, щоб її продавати на ринку, вона мала мати якусь назву, яка була б не, не технічною, а такою маркетинговою. То машина Rimac сі два, вона називається Nevera. Тобто Rimac Nevera і Rimac сі два – це, по суті, одне і те ж. Машину сі два я вам показати не можу, на жаль, тому що вони всі під грифом секретно. Я їх сьогодні побачив, в принципі, вони виглядають так само. Єдине, що кожна машина, вона унікальна, тобто тут може бути машина якась пофарбована, інша машина може бути чисто в карбон-фільтрі і так далі. Карбону взагалі використовується в цих машинах дуже багато. Оскільки машина має бути легка, вона має бути швидка і, відповідно, карбон тут дуже підходящий матеріал. Вся машина від заду до переду складається з одного величезного шматка карбону, з карбонового монококу. І у них тут досить дороге виробництво, щоб цей монокок виливати. Rimac збирається виробляти близько там ста п'ятдесяти машин взагалі на рік, і через це, якщо ви продаєте всього сто п'ятдесят машин на рік, ви не можете заробити. Через це основний заробіток – це технології, які продає компанія. Суть в тому, що купуючи якийсь автомобіль, ви можете навіть не підозрювати, що там технологія Rimac, а вона там є через те, що Rimac – один з передових виробників електромобілей, який обкатує технології. Також о, можемо бачити, тут в машині є камера. На серійній машині також є камера, використовується ця камера в кількох цілях. Одна з цілей – це те, що тут є Face ай ді, машина сканує ваше обличчя і тільки тоді відкриваються двері. Друга причина, чому тут є камера, це те, що тут планується певний рівень автономності, схожий на Full Self-Driving, але більше заточений на, на трек. Суть буде в чому? Що в машині буде інформація про всі гоночні треки в Європі та в Америці. І, відповідно, якщо ви хочете поїздити на якомусь треку, ви можете собі в машині вибрати, що ви знаходитесь на цьому треку, і машина сама автономно проїде по цьому треку на якому, на якомога оптимальнішому маршруту. Тобто в машині буде завантажена вся інформація про трек, і ви зможете спокійно їздити без участі водія по цьому треку, щоб якось подивитися, як машина пропонує вам проїхати, і таким чином потім краще самому проїжджати. Ця машина може їздити на, на дорогах загального користування, тобто на неї можна повісити реєстрацію, автомобільний номер, і, відповідно, ви можете на ній їздити. Чи люди це роблять? Ну, мабуть, роблять ті люди, які їздять на Lamborghini, на Ferrari і на подібних автомобілях. До речі, машини вже продаються, коштують близько там двох мільйонів євро. І є покупці. Один з покупців – це учасник Формули один, який купив собі її, щоб їздити по Монако. Якщо вам подобається це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Оце е, приклад в розрізі, як виглядає батарея Рімака. Е, батарея тут на сто двадцять п'ять кіловат годин. Е, повністю заявлено, машина заряджається за сорок п'ять хвилин на швидкісній зарядці типу Ionity. Е, сімсот п'ятдесят вольтна система. Як бачимо, розташовано кілька двигунів. Загальна потужність близько двох тисяч кінських сил. Rimac вирішив бути лідером в кількох галузях. Перше – це якомога більша батарея, це якомога більша дальність ходу, якомога швидша зарядка, якомога більша швидкість на треку. Максимальна швидкість, яку досягав Rimac Nevera, це чотириста п'ятнадцять кілометрів на годину. Використовується лише одна передача, немає такого приколу, як, наприклад, у Porsche, де використовуються дві передачі. Тут використовується класично лише одна передача. Тобто для людини, яка хоче купити собі дуже швидкий електромобіль, який швидко їде, швидко заряджається і далеко проїжджає, Rimac – це По суті, єдиний варіант. Нещодавно компанія була куплена Bugatti, і тепер це Bugatti Rimac, це спільне виробництво. І тут зараз виробляється е, суперсекретний автомобіль Bugatti, який саме він буде, чи то електричний, чи то гібридний якийсь, чи то якийсь ще, ми не знаємо. Е, ця інформація засекречена, але через там, я думаю, що десь через чотири, через п'ять років ми про це дізнаємося. Цикл виробництва будь-якого автомобіля – це близько п'яти років. Bugatti почав виробляти цю машину тільки от в минулому році, тому про неї поки що нічого не відомо і буде відомо не скоро. Але те, що процес йде, це вже факт. Також бачимо тут дуже прикольні електробайки. До речі, якщо вам цікаві електробайки, можете подивитися в мене є відео на каналі про електробайки Єлік, українського виробника. Дуже цікавий варіант. Я думаю, що буде дуже хорошим конкурентом цим байком від Rimac. Тож, якщо ви планували купити собі Lamborghini раптом або Ferrari, то забудьте, купіть краще собі Rimac сі два, електромобіль, який проїжджає прям реально багато і дуже швидко їде, і е, рівних йому нема. Е, як мені пояснив працівник Rimac, з яким сьогодні я мав час поспілкуватися близько години, поки ходив тут різними приміщеннями, то основні конкуренти цієї компанії – це в першу чергу такі машини, як Bugatti, Lamborghini, Ferrari і таке інше. А, з приводу Tesla Roadster, Tesla Roadster два, який має бути там колись вийде і буде там прям суперкрутим, вони вважають, що це не є їх конкурентом, по суті, оскільки вони не сильно вірять, що Tesla випустить його з такими характеристиками, як вона його, його заявила. Тож, якщо ви планували собі купити якусь електричну круту спортивну машину, то я думаю, що Roadster не варто чекати, варто купувати вже Rimac сі два. А Roadster, якщо він і вийде, то не факт, що він буде з тими характеристиками, які заявили. Ну, в принципі, як часто буває у Tesla. Тож, одна справа маркетинг, а інша справа зробити реальну машину, зробити прототип, зробити реальні випробування. І Rimac це вже зробив. І на сьогодні це найшвидший серійний електромобіль. Серійний, так, умовно кажучи, тому що він мало серійний, всього сто з чимось машин на рік, але тим не менш. Тож я сподіваюся, вам відео сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на цей канал. Тут є багато класних відео про електромобілі, тож я думаю, вам буде дуже цікаво. До зустрічі, бувайте!